Єрмак. Яка він людина? От ваше враження, думки про нього?
По-перше, це одна особа. Зеленський, Єрмак – це одна особа, це не дві людини. Верніше так, це,
А хто це допустив, щоб вони були однією особою?
ну, мабуть, ці дві людини і допустили. Це дві руки, дві ноги, там чотири, верніше, руки, чотири ноги, дві голови, можливо, одні мізки, можливо.
Дві людини допустили, чи одна людина це організувала?
Відверто, тут мені байдуже, чи це одна людина допустила, чи це одна людина організувала. Хоча одна розумна людина, мені, я його часто цитую, сказала дуже цікаву річ. Зеленський більше Єрмак, ніж Єрмак. І це, правда, класна фраза.
Фраза, так.
Прям така дуже глибока. Я не буду називати автора, але, щоб не псувати йому життя, але да, це воно.